Дуже жаль, що зараз ми не можемо вивести студентів у режимі офлайн, але вчора завершилася сесія міської ради, де ми виділили кошти, це 49 мільйонів гривень на бомбосховище і укриття у наших школах. Я дуже хочу, щоб наші діти з 1 вересня пішли на комбіновану систему навчання. Це дуже важливо, особливо для перших класів, особливо для тих діточок, які не були ще в школі, бо вони вимушені були вивчатися тільки по режиму онлайн освіти. Тому будемо робити все для того, щоб з 1 вересня, незважаючи, звісно, ми повинні розуміти військову обстановку, яка буде складатися, але дуже хочу, щоб з 1 вересня у нас у Харкові було комбіноване навчання. То, що стосується коштів, я сказав за кошти, які виділили і готуємо зараз 128 укриттів у наших школах для того, щоб з 1 вересня була комбінована система навчання. Але з першого дня війни ви знаєте, що місто Харків потерпає від тотальних обстрілів нашого ворога Російської Федерації. І ми готувалися, готуємо бомбосховище, укриття у житлових будинках, у наших комунальних закладах. У нас на сьогодні є 2600 укриттів, які обладнані. Так, ми перевірили після київської трагедії всі бомбосховища, були спільні перевірки з робітниками ДСНС, з робітниками Національної поліції України. Що стосується підготовки цих укриттів, хочу сказати, що 6% від укриттів не відповідає тим вимогам, які є. Це такі укриття, які, на жаль, мають наші промислові підприємства, відомства. І зараз йде така важка, але необхідна робота щодо приведення цих 6% у надлежащий вигляд.